Мир вам, дорогі брати і сестри! Христос народився! Слава Господу, що Господь серед такого важкого випробування, як війна, дарує нам змогу збиратися разом. І я хотів би, щоб ми прочитали декілька місць із Святої книги Біблії. І почнемо ми читати саме з того місця, де і говориться про це свято, про яке сьогодні і ми святкуємо. Я пропоную, щоб ми відкрили Євангелія від Луки, другий розділ, і прочитали з 4 по 7 вірш. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Знаєте, із року в рік ми перечитуємо цю історію, і це вже відома, відома історія, яку ми перечитуємо щодо свята народження Ісуса Христа. Знаєте, якось перед самим служінням ми з братами, коли були в братерській кімнаті, то проговорили про те, що історія, вона дуже добре вкарбовується в нашій свідомості. І знаєте, і якщо ми це читаємо лише як історію, ми перечитаємо і знову пройде певний час, і ми забудемо. Історія, вона для того, щоб з історії ми брали якийсь урок або, принаймні, висновок для себе, для сьогодення. І я хотів би звернути нашу увагу на 7-й вірш. І вона народила свого первістка сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Брати і сестри, дорогі гості, Марія поклала Ісуса Христа в яслах. І Біблія нам говорить, чому? Тому що не було в світлиці місця. Сьогодні ми проживаємо, і по милості Господній ми маємо все необхідне для життя і життя вічного. І знаєте, і із цього уривку я хотів би задати лише одне питання, і щоб кожен з нас, і я перш за все, ми дали відповідь.
І поклала в яслях, оскільки в світлиці не було для них місця. Брати і сестри, як в моєму серці, давайте перевіримо кожен за себе, як в нашому серці, як сьогодні, чи є місце Ісусу Христу? Я не говорю про сьогодні святкове різдвяне служіння, коли ми зібралися, ми підготовлені, є величний хор, який прославляє Господа Ісуса Христа. Ми всі підготувалися, роздумували, молилися сьогодні. А в буденні дні нашого життя, чи є місце Господу Ісусу Христу, народження якого сьогодні ми святкуємо, чи є місце в нашому серці? І чи займає Він перше місце в моєму, в нашому житті, брати і сестри? Це дуже важливе питання. Якщо ми будемо перечитувати і згадувати це як історію, ну це ми будемо робити з року в рік. І з історії важливо брати висновки. Дай Бог, я хотів би, щоб, прочитавши цей уривок, ми сьогодні знову і знову задали собі питання, чи є місце в моєму серці Господу Ісусу Христу сьогодні, в буденних справах, коли нас оточують рідні, коли ми знаходимося на роботі, коли ми буваємо в різних проявах нашого життя. Тоді Марія положила Ісуса Христа в яслі, тому що не було місця в світлиці. Дай Бог, щоб ми знаходили місце для Господа Ісуса Христа в нашому серці, і щоб Він займав перше і головне в нашому житті, і щоб Йому була завжди слава. Хотів би прочитати іще одне місце. Це вже книга пророка Ісаїї. Це вже із пророцтва. 9 розділ, читаємо 5 вірш. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності і Владика миру. І ще давно-давно-давно, до народження Ісуса Христа, уже пророком Ісаїєю було сказано це пророцтво. І це саме мається на увазі про народження Ісуса Христа. В цьому уривку я хотів би заакцентувати на дві думки, на яких ми коротенько-коротенько зупинимось.
Дитя нам народилося, <clears throat> сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник і Владика миру. Дивовижний порадник. Сьогодні так багато людей претендують, щоб давати добрі, досвідчені поради в будь-яких сферах. Давайте пам'ятати, що Господь Ісус Христос, Він є дивовижний порадник. Я хотів би, щоб ми нагадали для себе декілька місць із книги Біблії, які підтверджують саме це, що Він і є дивовижний порадник. Йова, 12 розділ, 13 вірш. Проте справжня мудрість і сила в нього, як також у нього порада та розуміння. Багато людей нам дають різні поради. Давайте пам'ятати, щоб головним порадником в моєму житті, в моєму особисто був Господь Ісус Христос. Він є дійсно дивовижний порадник. В нього порада та розуміння. Ми інколи можемо заморитися в будь-яких справах і зайти все більше в тупик. Якщо ми будемо дійсно пам'ятати, що Господь Ісус Христос, Він є дивовижний порадник, і в щирій молитві завжди до Нього схилятися перед Ним на коліна і потребувати Його поради. Його порада, вона мудра і найкраща. Проте справжня мудрість і сила в Нього, в Господа, як також в Нього порада та розуміння. Хотів би, щоб ми прочитали іще два місця. Єремії, 33 розділ, 3 вірш. Це місце знають всі віруючі. Це місце дітей ми навчаємо в недільній школі. 33 розділ, 3 віршом. Давайте осмислено прочитаємо це і особливо і сьогодні нагадаємо для себе, для свого серця. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Ми роздумовуємо в контексті того, що Господь Ісус Христос, Він дивовижний порадник. І як часто буває у нас, коли ми за порадою йдемо не до Господа. Брати і сестри, пороздумуємо над своїм життям. Буває так. А сьогодні нам Слово Боже нагадує: звернись до мене, і я тобі відповім. Інколи ми можемо звертатися до будь-кого і не отримати відповіді.
Біблія говорить: звернись, і я відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Хотів би іще одне місце прочитати, роздумуючи над тим, що Ісус Христос, Він дивовижний порадник. Це Псалом 73. Це також відомий псалом, і більшість його можуть цитувати навіть на пам'ять. Ми будемо читати 23 і 24 вірш, але я хотів би, щоб з самого початку я прочитаю перший вірш. Це псалом Асафа. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. Дуже важливо, щоб, звертавшись до Господа Ісуса Христа, дуже і дуже важливо нам мати чисте серце. І саме це і буде виконанням, щоб Ісус Христос мав місце в моєму житті, в моєму серці, воно повинно бути чисте. Читаємо 23, 24 вірш. Тепер же я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Але щоб так сталося, для цього є певна умова, і ми прочитали самий перший вірш. До тих, в кого серце чисте. Дуже важливо нам звертатися до Господа Ісуса Христа за порадами. І дуже важливо в нашому практичному, буденному житті, щоб наше серце було чисте і щоб перше місце в ньому займав Господь Ісус Христос. Мені завжди згадується історія за Даниїла, коли йому зробили пастку із заздрощів. І навіть сам цар хотів, щоб він не був в лев'ячій ямі, але підступно підійшли до царя, і це вже було закон мидян і персів. І ми знаємо, що все ж таки Даниїла, він був кинутий в лев'ячу яму, і цар навіть не хотів не їсти. Сон, Біблія говорить, що біг від нього. І рано вранці Біблія говорить нам, це 6 розділ Даниїла, цар не пішов, Біблія говорить дословно, побіг. І він підходить до лев'ячої ями і запитує: Бог, чи зміг тебе Бог спасти?
І знаєте, мені дуже, дуже добре завжди пам'ятаю ці слова, як відповідає Даниїл. Каже, я перед ним був чистим, да і перед тобою, цар, каже, я не зробив ніякої провини. Як важливо, щоб наше серце було чистим перед Господом. Тоді дійсно ми можемо звертатися до Господа Ісуса Христа як до дивовижного порадника, і Він почує, і Він дасть відповідь, коли ми будемо виконувати умови Господа Ісуса Христа, якого ми сьогодні і святкуємо день народження. І я хотів би ще на одну таку думку на останок перед нашою загальною молитвою, щоб ми ще звернули на одну думку. Дивіться, ми читали: «Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру». Це таке месіанське пророцтво про прийдешнього Месію, Владика миру. Особливо сьогодні. Дійсно, за мир ми говоримо, і це нам дуже близько і дуже актуально. І от ми читаємо це ім'я народженого Ісуса Христа, якого сьогодні день народження ми святкуємо, Владика миру. Він Владика миру. Давайте згадаємо життя і служіння Господа Ісуса Христа. І дуже відома нам всім проповідь, Нагорна проповідь, і це початок проповіді Євангелія від Матфія, 5 розділ, де перелічується, коли Ісус Христос почав проповідь, і Він говорить про блаженство. 9 віршом сказано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Вся сутність християнства – бути послідовниками Господа Ісуса Христа і бути з Ним, де Він приготував місце для своїх дітей. Бо Він прийшов спасти світ. І є певні умови. Ісус Христос, Він як владика миру, Він, перебуваючи серед людей, навчаючи, Він говорить: блаженні миротворці. Давайте згадаємо своє життя, свої відносини, свої стосунки. Як ми поводимо себе, як миротворці чи ні? Біблія говорить, і сам Ісус Христос говорить цю проповідь. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть.
Дай Бог, щоб ми дійсно, розуміючи, що Ісус Христос, Він владика миру, дай Бог, щоб і в нас була свідомість нести мир, бути миротворцями і бути посланцями миру там, де ми є. Нести мир і бути посланцями миру. Біблія говорить, Ісус Христос, блаженні миротворці. Він князь миру. І лише в ньому мир. Тож, брати і сестри, якщо ми дійсно послідовники Господа Ісуса Христа, то давайте будемо виконувати те, що Він заповідує для нас. Тож, підводячи підсумки, хотілося згадати про те, що Ісус Христос народився і Марія поклала його в яслях. Чому? Тому що не було місця у світлиці. Дай Бог, щоб в нашому серці завжди було перше і головне місце для Господа Ісуса Христа. Друге, що одна із імен – це дивовижний порадник. І поради Господа Ісуса Христа – це про те, щоб ми взивали до Нього, і Він відповість. Щоб ми пам'ятали, що якщо буде наше серце чистим, то Він провадить нас, провадить за руку. І те, що Він владика миру, щоб і ми були посланцями миру і несли мир Господа Ісуса Христа. Нехай і в цей святковий день народження Ісуса Христа, і в будні дні подальші, скільки ще Господь відмірив для кожного з нас, нехай ім'я Господа буде звеличене і прославлене. І зараз пропоную, щоб ми схилилися на коліна і прославили ім'я Господа. Амінь. Батько Небесний, це милість Твоя, що Ти даруєш нам цей святковий вечір, коли ми можемо згадувати Твоє народження в цей світ, і Ти прийшов для того, щоб спасти кожного з нас. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти через Слово Своє нагадуєш, що коли Ти народився, то не було місця в світлиці. Допоможи кожному з нас пильнувати про те, щоб в нашому серці завжди знаходилось головне місце в нашому серці, і ім'я Твоє було звеличене і прославлене через наш послух, через наше чисте життя і побожне життя в Тобі по Слову Твоєму. Допоможи завжди пам'ятати, що Ти дивовижний порадник, Господи, щоб ми звертались лише до Тебе, і через наше побожне життя Твоє ім'я було звеличене і прославлене. І допоможи нам пам'ятати, Господи, в цей нелегкий, нелегкий час і важкого випробування війною, допоможи пам'ятати нам про те, що Ти князь миру, Господи, і Ти вчиш сьогодні мене і кожного з нас бути миротворцями. Допоможи черпати сили в Тебе і жити так, як Ти повелів нам. Нехай Твоє ім'я в житті кожного з нас буде звеличене і прославлене, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.